Переглядаю зараз я відео е, в Тіктоці, де військовий жаліється про те, що чотири роки він е, воює і виведений в тил, і на сьогоднішній день отримує двадцять тисяч гривень заробітної плати. І це дуже мало. Дійсно, це дуже мало. Але що саме цікаве, коментарі було прочитати, де люди пишуть: двадцять тисяч це дуже багато, я отримую дев'ять, я отримую п'ятнадцять, живу і все нормально, я отримую. Ну, дуже-дуже багато таких коментарів такого роду. Але народ, блін, людина, яка е, у війську, вона е, дуже рідко може мати ще десь якийсь там додатковий дохід. Ну, різні ситуації бувають у військових, скажімо так. Але, припустимо, сьогодні я також отримував е, зарплату за повну вже за цей місяць двадцять тисяч триста гривень. Практично два місяці тому я був як мобілізований, і я вам хочу сказати один такий маленький нюанс. Так, я зразу кажу, що я в тилу і, в принципі, так як враховуючи те, що обмежено придатний був визнаний, і склалась така, ну, не знаю, доля, зірки, залишився в місті і служу, скажімо так, вже по факту по місту. Але що саме цікаве, це те, що так, в мене є трішечки можливість, можливо, десь щось підзаробити, тому що, по-перше, до мобілізації займався бізнесом, займався будівництвом, ремонтами і так далі. Але до цього всього, е- кілька років тому, десь чотири роки тому, я працював ще на роботі, отримував двадцять п'ять до тридцятки в місяць. І то це було дуже мало. Я враховував ці всі моменти і пішов з роботи іменно тільки займатися іншими справами, де можна більше заробити. Народ, я згідний, що військовий, який не має можливості, військовий, який не може, скажімо так, іншу роботу знайти, піти кудись, двадцять тисяч на сьогоднішній день це дуже мало. Це практично, ну, я не знаю. Я, скажімо так, за, на сьогоднішній день в тилу. Завтра може бути, що десь в іншому місці вже можуть відправити. На сьогоднішній день там сутка в нарядах, в основному працюю і маю інший наступний день, скажімо так, можливість десь щось і закалимити. Тому що, не, не, скажімо так, не казарменний режим, є можливість просто поїхати додому або десь якусь там халтурку собі знайти на день і щось виконати і заробити якусь копійку.
Народ, якщо ви не для вас двадцять тисяч багато і ви кажете, що це нормальна заробітна плата, можливо, щось у вас не так. Щось у вас не так виходить, і необхідно просто прагнути до чогось більшого. Я нікого не осуждаю, але я думаю, що на сьогоднішній день, щоб отримати нормальну, адекватну зарплату, просто необхідно рухатися, необхідно прагнути цього всього. І це все буде настільки, наскільки ви цього бажаєте. Напишіть коментар, згідні, не згідні. Також дуже цікаво побачити, що там напишуть і вашу думку.